Добрий вечір, любі друзі. Вітаю вас на майстер-класі «Організація надання соціальних послуг», який будемо презентувати я, Рябоконь Іван Олександрович, доцент кафедри соціоекономіки та управління персоналом, та моя колега Шандар Анна Михайлівна, також доцент кафедри соціоекономіки та управління персоналом. Отже, Анна Михайлівна, переключіть, будь ласка, слайд. Сьогодні ми поговоримо про що ж, власне, таке соціальні послуги, про те, як вони виникають, тобто про складні життєві обставини та чинники, що їх спричиняють. Поговоримо про те, хто надає соціальні послуги, про алгоритм отримання соціальних послуг, тобто що треба крок за кроком робити, щоб людина, яка потребує соціальну послугу, залишилася і задоволеною, і її соціальні складні життєві обставини були ліквідовано, так би мовити. І розглянемо різні види соціальних послуг і зіграємо у бонус-вікторину «Відгадай соціальну послугу». Отже, якщо говорити про те, ким взагалі можна буде працювати, отримавши диплом по завершенню навчання на програмі соціального забезпечення, то тут є доволі широке коло можливостей. Тут є такі посади, як державний соціальний інспектор, інспектор з призначення та виплати пенсії, страховий агент, менеджер у сфері страхування життя та пенсійного страхування, експерт з регулювання соціально-трудових відносин, державний експерт експертної групи з питань рівня життя та соціальних стандартів, Державний експерт експертної групи з питань розвитку системи надання соціальних послуг, це одне з найбільш поширених. Державний експерт експертної групи з питань інтеграції, інклюзії та доступності, експерти з запобігання та виявлення корупції щодо цільового використання бюджетних коштів. Ще одна дуже популярний такий напрям працевлаштування – це експерти соціального захисту населення та експерти з планування та оцінки ефективності бюджетних програм. Ну, давайте дамо визначення, що таке взагалі соціальні послуги. Насправді визначень існує доволі багато, але найбільш поширеним вважається те, що соціальні послуги – це дії, спрямовані на профілактику складних життєвих обставин, подолання таких обставин або мінімізація їх негативних наслідків для осіб та або сімей, які у них перебувають. Ну, варто також зазначити, що особі або сім'ї можуть надаватися не тільки одна, але й одночасно декілька соціальних послуг. Наданню соціальних послуг передують складні життєві обставини, тобто обставини, що негативно впливають на життя, стан здоров'я та розвиток особи, функціонування сім'ї, які особа та її сім'я не можуть подолати самостійно. Хто ж надає соціальні послуги, хто ж допомагає людям, які потрапили в складні життєві обставини, це соціальні працівники, соціальні робітники, фахівці із фізичної реабілітації, практичний психолог, волонтери. Ну, це основні категорії, існують, ясна річ, і інші, але це от найбільш такі розповсюджені актори у наданні соціальних послуг. Так, давайте зараз з вами зіграємо у невеличку таку гру. Тут є назви соціальних груп, послуг таких: соціальна профілактика, соціальна підтримка і соціальне обслуговування. Давайте спробуємо разом з вами знайти, яке ж саме визначення найбільш підходить до кожної з цих груп. Будь ласка, можливо, є бажаючі?
Також нагадаємо, що в нас працює чат, тому якщо у вас, можливо, немає зараз можливості сказати з голосу, то запрошуємо вас писати в чат і таким чином пробувати надавати відповідність цим ось співвідношенням.
Ну, можливо, давайте ми першу якусь соціальну послугу для прикладу вже розв'яжемо. Анна Михайлівна, можливо, ви на власний розсуд. Угу. Дякую. Так, одна у нас вже готова. Можливо, є якісь інші варіанти, інші думки. От, тут немає, якби, ну, є, звичайно, можна сказати, що тут можна помилитися, але нічого страшного не буде, якщо ви дасте неправильну відповідь. Ми тут зібралися для того, щоб навчатися. Ось, і навіть негативна відповідь – це позитивний результат.
Ну, можливо, соціальна підтримка – це мінімізація для особи сім'ї негативних наслідків.
Угу, дякую. Так, будь ласка, Анна Михайлівна. Да, ну, трошечки ви помилилися, але за рахунок того, що ви помилилися, ви вже дізналися правильний варіант. Тобто у нас от тут залишилася єдина відповідь, і за логікою, да, от її можна от сюди на останній рядочок перемістити. Тобто так, соціальна підтримка – це сприяння подоланню особи сім'єю складних життєвих обставин, а вже те, що ви сказали, мінімізація для особи негативних наслідків складних життєвих обставин, підтримка їх життєдіяльності, соціального статусу та включення в громаду – це вже соціальне обслуговування буде. От. Ну, а профілактика – це запобігання виникненню складних життєвих обставин та або потрапляння особи сім'ї в такі обставини. Так, продовжуємо. Далі ми розглянемо, які чинники можуть вплинути на те, що людина опинилася у складних життєвих обставинах. Так, можливо, когось... Так. Дякую. Будемо зараз розглядати. Ну, тут не всі чинники наведені, лише найбільш розповсюджені. Значить, до складних життєвих обставин можуть призвести похилий вік, часткова або повна втрата рухової активності, пам'яті, невиліковні хвороби, хвороби, що потребують тривалого лікування, психічні та поведінкові розлади, в тому числі внаслідок вживання психоактивних речовин, інвалідність, бездомність, безробіття, малозабезпеченість особи, поведінковий розлад у дітей через розлучення батьків, ухилення батьками або особами, які їх замінюють від виконання своїх обов'язків із виховання дитини, втрата соціальних зв'язків, в тому числі під час перебування у місцях позбавлення волі, жорстоке поводження з дитиною, насильство за ознакою статі, домашнє насильство, потрапляння у ситуацію торгівлі людьми та шкода, завдана пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терактом, збройним конфліктом та тимчасовою окупацією.
Ну, найкращим підходом надання соціальних послуг, який засвідчив свою ефективність на міжнародному рівні і який закріплено в українському законодавстві, є технологія ведення випадку. Отже, розглянемо більш детально, що таке ведення випадку. Це спосіб організації надання соціальних послуг, при якому призначений спеціаліст, певний фахівець із соціальної роботи, соціальний менеджер, і ця людина оцінює потреби сім'ї або особи, планує роботу з випадком, залучаючи необхідних спеціалістів та членів сім'ї, організовує та координує процес надання соціальних послуг залученими суб'єктами, так званими членами міждисциплінарної команди, яка формується у залежності від того, що саме за соціальні послуги ми будемо надавати та які потреби у особи, яка буде отримувачем соціальної послуги. Також вона здійснює моніторинг та оцінює результативність наданих послуг і залучає членів сім'ї та соціальне оточення до взаємодії та самостійності у процесі подолання складних життєвих обставин. Так, а далі Анна Михайлівна покаже нам цікаве відео.
Так, дякую. Отже, ми з вами познайомилися про те, дізналися про те, що таке соціальна послуга, які чинники зумовлюють те, що людина опинилася в складних життєвих обставинах. Ну і, власне, зараз переходимо до того, як же отримати цю соціальну послугу, якщо, наприклад, людина опинилася в складних життєвих обставинах.
Зазвичай людина опиняється у складних життєвих обставинах несподівано та невчасно. Одразу ж виникає купа питань. Що робити? Куди звертатися? На що я маю право? Вам потрібно звернутися по допомогу у вигляді соціальних послуг. Соціальні послуги має право отримувати будь-хто, хто потрапив у складні життєві обставини та не може самостійно їх подолати. Це можуть бути люди, які втратили рухову активність з тяжкими невиліковними хворобами, люди з інвалідністю. Куди звертатися, щоб отримати соціальні послуги? Інформація про місцезнаходження органів соціального захисту розміщена на сайтах підрозділів з питань соціального захисту населення районних та місцевих державних адміністрацій. Як отримати соціальні послуги? Перш за все, потрібно подати заяву до органу соціального захисту. Заяву подає особа або її законний представник. Також це можуть бути інші особи та організації.
Соціальні працівники за спеціальною методикою визначають потреби людини, яка звертається у соціальній послузі. Соціальний працівник аналізує документи, факти та інформацію, зібрані під час спілкування з особою та її найближчим оточенням. Також він інформує про права та обов'язки, соціальні послуги та їх надавачів та про соціальні виплати. Наступний крок – це прийняття рішення про надання соціальних послуг. Таке рішення має бути прийняте протягом 10 робочих днів з дати подання заяви. Рішення про надання невідкладних кризових соціальних послуг приймається негайно. Якщо вам відмовили у наданні соціальної послуги, то таке рішення ви можете оскаржити у суді. Між отримувачем соціальних послуг та надавачем обов'язково укладається договір про надання соціальних послуг. Перед тим, як укласти договір, соціальний працівник разом з людиною, яка потребує надання соціальної послуги, та її представниками розробляє індивідуальний план з урахуванням потреб. Соціальні послуги можуть надавати організації усіх форм власності. Це можуть бути державні, комунальні підприємства, недержавні заклади та організації та фізичні особи, які відповідають спеціальним критеріям. Соціальна послуга має змінюватися в залежності від потреб та надається до подолання або мінімізації наслідків складної життєвої ситуації людини. Якщо людина вийшла зі складних життєвих обставин, надання послуги припиняється. Якщо ні, то підбирається нова, більш актуальна послуга з урахуванням індивідуальних потреб. Ви маєте право на отримання соціальної послуги у разі настання складних життєвих обставин. Це гарантоване державою. Соціальна послуга допоможе подолати складні життєві обставини.
Отже, надалі розглянемо, які в нас є соціальні послуги. Відповідно до чинного законодавства, в нас є базові соціальні послуги. Також варто відмітити, що є прості соціальні послуги і більш такі комплексні. Якщо говорити про прості, то це може бути ось консультування, інформування, так? А ті, які як ніби включають у себе кілька із цих видів, можуть бути, ось, наприклад, як там соціальна адаптація, так, або догляд вдома, чи, наприклад, фізичний супровід, так? Тобто ті послуги, які можуть включати в себе кілька простих. Отже, загалом базовими соціальними послугами, відповідно до закону України про соціальні послуги, є догляд вдома, денний догляд, підтримане проживання, соціальна адаптація, соціальна інтеграція і реінтеграція, надання притулку, екстрене або кризове втручання, так, коли потрібно надати дуже швидко допомогу, консультування, соціальний супровід, представництво інтересів, посередництво, соціальна профілактика, натуральна допомога, фізичний супровід осіб з інвалідністю. І ось прописано, які мають порушення, можливо, опорно-рухового апарату і пересуваються на кріслах колісних, можливо, особи із порушенням зору, так, також соціальні послуги з перекладу жестовою мовою, догляд та виховання дітей в умовах, наближених до сімейних, супровід під час інклюзивного навчання, інформування і медіація. Отже, надалі ми вже якби зараз познайомилися з тим, що таке соціальні послуги, знаємо, які вони можуть бути, і далі спробуємо з вами розгадати все-таки, яка ж ситуація може відповідати тій чи іншій соціальній послузі. Так. Отже, на даному слайді представлена власне ситуація і кілька варіантів можливих відповідей, що це в нас може бути за соціальна послуга. Отже, перше, це допомога в самообслуговуванні, і що сюди може відноситися, дотримання особистої гігієни, так? Тобто, якщо людина опинилася в складних життєвих обставинах, вона має право відповідно до законодавства допомогу цю в самообслуговуванні, оскільки в неї, наприклад, немає можливості самостійно справитися із цими складними життєвими обставинами. Тому відповідні органи допомагають їй в дотриманні особистої гігієни, рухового режиму, годування. Так? Це може бути пересування в побутових умовах, якщо, наприклад, це людина з інвалідністю, так? Ведення домашнього господарства, сюди включається допомога в закупівлі і доставці продуктів харчування, ліків, інших товарів, також приготування їжі, можливо, косметичне прибирання житла, оплата комунальних платежів, прання білизни або ж дрібний ремонт одягу. Ось давайте спробуємо подумати, який же із цих видів соціальних послуг найбільше підходить до цього визначення. Нагадую, що ви маєте можливість писати в чаті або відповідати з голосу. Які у вас є думки?
Що може підійти? Яке визначення? Наприклад, догляд вдома або... Так, я бачу, у нас вже є перша відповідь. Так, догляд вдома. Так? Дякую вам, Даня, за надану відповідь. Давайте ж перевіримо, чи правильно ми дали відповідь на це питання. Дійсно, Даня, ви праві, і це відповідь догляд вдома. Давайте спробуємо наступний кейс. Він стосується допомоги в отриманні безоплатної правової допомоги, організації надання невідкладної медичної допомоги і організація надання притулку. Ось такий перелік пропонується для цього кейсу. Що це в нас може бути? Соціальна реінтеграція, консультування, можливо, кризове або ж екстрене втручання і соціальна інтеграція. Так. Кризове втручання, да, підказка в нас є. Давайте перевіримо. Навіть картиночка нам допомагає, так, що це як ніби дійсно ось людина ошархнулася і потрібна їй швидка допомога, так, тобто необхідно дуже швидко надати прям невідкладну допомогу, і також саме словосполучення організація надання невідкладної медичної допомоги ніби як підказує, так? Дякую, Світлано. Далі, наступний кейс. Це створення умов для проживання. Сюди відноситься надання ліжкомісця з комунально-побутовими послугами в стаціонарних умовах, забезпечення харчування твердим і м'яким інвентарем і допомога у самообслуговуванні. Як ви думаєте, що це може бути? Так, і в нас вже є перші відповіді, супер. Так, це в нас може бути денний огляд. Я бачу, Даня в нас сьогодні досить активний. Дійсно, ви праві, це денний догляд. Так, наступний наш кейс. Ведення переговорів від імені отримувача соціальних послуг. Тобто, дійсно, можуть бути такі ситуації, коли, наприклад, необхідна ось ця представницька така допомога, так? Тобто людина самостійно не може вести ці переговори. Так? Допомога в оформленні або відновленні документів, теж насправді досить важлива і затребувана ось ця послуга, тим більше ми зараз знаходимося в умовах воєнного стану, так, коли, наприклад, були з тих чи інших причин втрачені документи, і таким чином державні органи, вони допомагають нам, ну, допомагають людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони допомагають із оформленням, ось, наприклад, цих документів або відновлення, також сприяння в місці реєстрації це проживання або перебування, теж досить актуальна тема, оскільки ми знаємо, у 22-му році, ну, в минулому році і в цьому році, скільки багато в нас було внутрішньо переміщених осіб, так, тобто люди, можливо, втратили будинки, так, місце проживання, і виникала необхідність щодо місця реєстрації. Допомога у розшуку рідних і близьких, відновленні родинних і соціальних зв'язків теж досить актуальна тема, сприяння у забезпеченні доступу до ресурсів і послуг за місцем проживання або перебування, встановлення зв'язків з іншими фахівцями, тобто допомагати навіть не тільки тими силами, які ми, ну, послуги надавати самостійно, але насправді, бачите, встановлення зв'язків з іншими фахівцями, тобто зрозуміти потребу людини, яка перебуває в складних життєвих обставинах, і підказати, куди можна звернутися, це також насправді дуже важливо. Тобто встановлення зв'язків з іншими фахівцями, можливо, це служби, організації, підприємства, там, іншими органами, там, державної, наприклад, влади, так, закладами і установами. Як ви думаєте, що це в нас може бути? Консультування, інформування, соцінтеграція або представництво інтересів? Так, і Даня в нас сьогодні просто дуже такий активний. Дякую вам. І давайте ж перевіримо. Дійсно, ви праві, Даня, це представництво інтересів. Тобто можна методом виключення, ви вже, мабуть, зрозуміли, що це представництво інтересів. Наступне – допомога в самообслуговуванні, підтримка у спілкуванні і комунікації з дітьми, педагогами, іншими особами, організація харчування та допомога у прийнятті їжі, організація пересування та допомога під час пересування, тобто мобільність, так, і сприяння в організації денної зайнятості, дозвілля. Що тут у нас може бути? Які варіанти відповіді? Це консультування, інформування, супровід під час інклюзивного навчання і соціальна інтеграція. Так, супровід, так, тобто може бути супровід. Так, дякую, Світлана. Це дійсно є супровід, і також хотіла б додати тут, що насправді останнім часом дуже багато уваги, ну, і в Україні, і в світі приділяється маломобільним групам населення, особам з інвалідністю. Так? Це про те, що всі люди мають право, ось, наприклад, в цьому випадку, на навчання. Так? І необхідно створювати такі умови для того, щоб кожна людина могла реалізувати свої ну, знання, вміння і навички в напрямку, наприклад, освіти. Ну і тут, якщо говорити про освіту, то це, до речі, глобальна ціль сталого розвитку, нагадаємо собі, так? І знов-таки, якщо повернутися у минуле, то Ось люди з інвалідністю, вони були ніби як відсторонені від звичного життя, і останнім часом робиться дійсно дуже багато таких кроків для того, щоби їх адаптувати до життя, так, щоб вони теж отримували в повній мірі всі ті переваги, які має кожна людина. Так? Ви, мабуть, чули, що є таке поняття, як і особа з особливими освітніми потребами. Сюди якраз і ось відноситься ця група осіб, для яких може надаватися супровід під час інклюзивного навчання. Так. Ну і ми швиденько, бачите, з вами пройшли нашу вікторину. Величезна подяка за участь, за те, що так активно долучилися. І також запрошуємо вас відвідати школу юного фінансового розвідника. Вона у нас проходить щосереди. Це, ну, на цій школі представлено кілька освітніх програм. Якщо говорити про освітню програму, яку ми сьогодні розглядаємо, це освітньо-професійна програма «Соціальне забезпечення», то наступний урок буде вже 10 травня, тому ласкаво запрошуємо на цей урок. Він буде присвячений соціальним гарантіям забезпечення прав військовослужбовців і членів їх сімей. Також приємний бонус від школи юного фінансового розвідника – це по завершенню видається сертифікат.